У темі емоції я підготувала для вас шість уроків з простими іграми англійською для дошкільнят, за допомогою яких ваші діти зможуть вивчити перші слова цеглинки англійською, щоб розказати про свій настрій та вподобання. Також в кожному уроці батьки знайдуть поради від мене як вчительки та мами, які допоможуть вам стратегічно побачити зараз, коли дітям п'ять-шість років, що потрібно робити, щоб створити основу в англійській мові на шкільні роки, до того часу, коли дитина вже стане самостійною у вивченні англійської мови. Я розкажу в відео про зону найближчого розвитку, про те, як дитина розвивається в невидимій для нас частині і в видимій в зовнішній реальності. Розкажу про етапи, які вона проходить, перш ніж ми бачимо результат, і навіть поділюся тим, що ми думаємо про вивчення алфавіту, англійського алфавіту дітьми в дошкільному віці. Будь ласка, дивіться відео, грайте і вивчайте перші англійські слова. Пишіть нам коментарі, запитання. Ми дуже раді бути з вами у взаємодії та бути вам корисними.